Святих апостолів, Варфоломея, Варнава, Павсі творимо, всіх угодників Божих землі нашої української, всіх святих, спаси, помилуй нас, бо він милосердний чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Христі, браті і сестри, наш Господь, маючи велику любов до нас, дав нам святе Євангеліє, щоб воно було нам втіхою і розрадою у цьому земному світі, у цій долині тіні смертної. І сьогодні Господь що каже до нас? Що ангели наші бачать лице Отця Небесного. От вам біблійне трактування того, що кожна людина має ангела-охоронця. Бо тому що інші вам скажуть, що нема так чи так, а Слово Боже як каже? Бо Господь застерігає, стережіться, щоб не зневажити когось одного з малих оцих. Що мається на увазі? Хто є малий? Та людина, яка хвора, вона є мала, не тільки діти, та, яка бідна, якусь нужду терпить, та, яка потребує помочі, вона є мала, бо вона вже як простягає руку помочі, вона вже є мала. І каже Господь, стережіться, щоб вам не зневажити когось одного з малих оцих. Це не тільки маються на увазі маленькі діти. Само собою, що ми до дітей повинні відноситися з любов'ю, бо як ми їх не навчимо тої Божої любові, відки вони її візьмуть, як ми не дамо їм. Але це мається на увазі і кожна людина, яка у якійсь такій складній ситуації, чи хвороба, чи якась біда, чи якісь там, знаєте, інші життєві обставини, коли людині треба підтримки, уваги, ми повинні вважати, щоб ми не зневажили когось одного з малих оцих, бо ангели їхні бачать лице Отця Небесного. Значить, і наші ангели бачать, бо час від часу і ми малі буваємо. Нині великі, завтра малі, знаєте, життя таке. Як та, знаєте, байка про перстень Соломона.
Коли було прикро, на одінь цей перстень, прочитав, все так не буде. Ну, поки все покращилося на краще, каже, а ти возьми той перстень знову поверни. Він повернув, там написано, і так усе не буде. Розумієте? Життя воно таке, земне поки життя, поки тут ми маємо ті проблеми з нашою гріховністю, таке і наше життя, то краще, то ліпше. Але головне, аби, знаєте, бути з Богом. Бо тому що Господь каже, що нема волі Отця Небесного, щоб загинув хоча б один з оцих малих. Нема волі Божої, щоб хтось з нас загинув. Бо тому що коли людина в гріхах, коли людина не має на собі спасительної ласки, вона також є помалена дуже. І Господь каже, що нема волі, бо має така воля Божа є, що має Господь навіть спасти тих, що загинули. Зауважте, не ті, що гинуть. Яка велика любов Божа. Це тільки Бог може, бо тому що як вже щось загинуло, людина не може порятувати. Ми ще можемо дати якийсь порятунок, якщо якась є ознака життя або ще присутність, як то кажеться, чогось доброго. Ще ми можемо десь там підтримати, а коли вже нема всього, закінчилося. Коли немає вже кого рятувати, людина допомогти не може. Але Бог може спасти навіть те, що загинуло. Бо тому що добрий пастир лишає дев'яносто дев'ять овець з отари і йде шукати ту заблукану овечку. Але зауважте, овечка, коли заблукається, вона десь трошки там мекає. Тобто треба десь сказати молитву, десь хтось, знаєте, може образитися, бо не раз тепер в сучасному світі багато є таких людей, вони вже стали не то що мудрі, а премудрі. І, знаєте, скаже, як людей вівцями називати. Але, дорогі у Христі, краще бути вівцею Божою, чим бути без Бога. Бо тому що ти як будеш без Бога, то ти взагалі хто знає, хто будеш. Бо тому що як диявол возьме тебе в оборот, коли ти не будеш громадянином Царства Божого, коли ти не будеш підлеглим Бога Всемогутнього, тобто його рабом, бо ми є підлеглі Царства Божого. І маючи громадянство Царства Божого, це так само, як людина поїхала в іншу країну, але все одно вона має захист своєї держави. І якщо держава, чим більш держава турбується за своїх громадян, а Господь каже, що нема волі Щоб хоч один хтось загинув, значить, Бог за громадян Царства Божого дуже добре турбується. Вона як спасає те, що загинуло. І як десь ми підпали під вплив інший, то Господь рятує нас так само, як і сильна держава, і де вона цінить своїх громадян, вона старається їх повернути на свою землю, навіть якщо вони попали десь за кордоном у якісь проблеми, у якісь біди. І так само Господь, <coughs> Бог, готовий <coughs> завжди нам дати порятунок, бо ми є громадяни Царства Божого. І для нас то є важливо. Він лишає навіть тих дев'яносто дев'ять овець, <coughs> щоб спасти одну вівцю із ста. І коли знаходить, радіє більше, чим за тих дев'яносто дев'ять. От яка, це тут просто показано, не означає, що тих дев'яносто дев'ять Господь Бог менше любить, бо тому що таке розуміння, як Божа любов, <coughs> вона є безмежна. Вона на всіх її вистачає. І тому, дорогі у Христі, Господь і каже, що і ми повинні також поводитися, бо якраз сьогодні День Духа Святого, і от ми можемо перевірити, чи ми маємо Духа Святого, чи Дух Святий нами керує. Це коли ми не кривдимо нікого з малих оцих, коли ми за ближнього свого турбуємося, або хоча б так пробуємо, бо ми, звичайно, нам далеко до тих Божих можливостей, але пробуємо так рятувати любого, котрий попав в якісь трудні обставини, як і Господь рятує ту одну овечку із ста. Так же само і Господь каже, коли брат прогрішив проти тебе, то не роби з того зразу якогось скандалу, а піди поговори з ним, що є між тобою і ним. І коли послухає тебе, то не треба шуму робити, а ти придбав брата свого. А якщо не послухає, візьми ще одного або двох, щоб вони поговорили разом з тобою з ним. А якщо і вас не послухає, то скажи церкві. А якщо церква вже не послухає, то тоді хай буде тобі як митар і язичник. Що це означає? От зараз на даний час багато кажуть про те, що які би мали бути відносини українців до росіян.
Розумієте, скільки раз українці говорили з росіянами? Закликали чужі держави, звернулися до церков. Реакції ніякої. Церква благословляє москальська на війну. Розумієте, в чому біда? От як ми повинні до них відноситися? Як до митарів і до язичників. Так Слово Боже каже. Дорогі у Христі, і Господь чекає, що ми маємо велику силу у Господі. В кожній хаті в основному є хоча б двоє-троє людей. І Господь каже, коли двоє-троє погодитеся просити про всяку річ, то буде вам від Отця Небесного то благословення. Ми маємо можливість і маємо ту велику силу від Господа. З одної сторони, ми є люди слабкі, але зодягнувшись силою Божою, зодягнувшись святим Євангелієм, от слуханням святого Євангелія, тим словом євангельським, кажу, у нас є можливість тепер мати Слово Боже, тим більше, як хтось не отримав ще Біблії чи Нового Завіту, бо навіть достатньо хоча б Новий Завіт читати постійно, щоб укріплятися Словом Божим. І дивіться, яка обітниця Божа є. Коли двоє-троє погодитеся про яку-небудь річ просити, то буде вам так. В ім'я Ісуса Христа. Просимо, а дома ми маємо можливість, якщо, не дай Боже, хтось ще захворів у сім'ї, чи що сталося, так і стаємо на молитву: Господи, Ти це обіцяв. Ми стаємо разом і погоджуємося про те, що наша мама, чи наш тато, чи наша дитина буде уздоровлена. В ім'я Твоє, Господи Ісусе Христе, просимо. Не треба багато молитв, треба молитву віри, каже Господь. Правдиві поклонники будуть поклонятися в дусі в істині. Якщо будемо мати таке поклоніння Богові, будемо мати ту можливість захисту Божого, а нам треба оборони від Господа, бо дивіться, сьогодні маємо ті засвідчення від Бога, де воїн Віталій Тарас з нами. Як ми вдячні Богові, розумієте, бо така, знаєте, мізерна там, як хтось каже, доля, і могло бути зовсім інакше. А ми сьогодні разом з ним на молитві. Яка велика вдячність Господеві! Таке саме і інші наші воїни, в яких вони небезпеках, в яких вони бідах. Молімося, браття і сестри, просімо тої ласки Божої, аби Господь Бог зберіг нас від цього світнього зла, бо це в силі Божій. Господь каже, що Він готовий спасти навіть те, що загинуло. Тому дякуємо нашому Господеві за те, що Він дає нам цю євангельську науку, і що Слово Його євангельське є діяльне, що воно діє в нашому житті. І Господь Бог рятує нас від усякої біди. Велика вдячність Господеві за це. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі возлюблені у Христі, наступні богослужіння у нас будуть на слідуючу неділю, перша служба Божа, дев'ята година ранку. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і милосердям чоловіколюбства, завжди нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь.